Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Нагадую вам, що на цьому каналі ми з вами кажемо правду, правду і тільки правду. І ми називаємо речі своїми іменами. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися стосовно тих дебілів, дегенератів, якими оточив себе Дональд Трамп. Так, це давнішня практика, коли царки, тупі, недолугі царки оточували себе ще більш тупими різними людьми, ну, щоб на їхньому фоні виглядати вже якось, знаєте, трошки краще. І Трамп вирішив піти тим же самим шляхом. І він набрав до себе в Канаду відвертих дегенератів, людей некомпетентних, м'яко кажучи, і про деяких з них ми з вами сьогодні поговоримо. Перший, про кого я хочу з вами поговорити, це лічильник Пентагону Піт Хегсет. Ну, це взагалі, це <laughs> я не знаю, як умудрилася ця істота проповзти на таку посаду. Тобто це відвертий алкоголік, він сам це ніколи не приховує. Він казав, що так, він алкоголік, він багато разів лікувався, потім знову зривався. І єдина його заслуга – це те, що він тупіший за Трампа і те, що він дуже відданий Трампу. Пам'ятаєте ту історію, коли це недороба потрапила в серйозний скандал, коли він доєднав до чату у сигналі, так, зовсім ліву людину, і в цьому чаті вони обговорювали секретні документи, вони обговорювали бомбардировку хусітів, тобто там була дуже секретна інформація. І ось це недолуге, воно туди підключило зовсім ліву людину, і це класно, що ця ліва людина була відповідальною людиною, так? Тобто це був кореспондент, це був редактор одного з журналів, до речі, це опозиційний до Трампа <laughs> журнал. І ця людина, вона повела себе досить відповідально і не стала злівати прям всю секретну інформацію, повідомила про цей випадок, і тоді розгорівся скандал. В ході цього скандалу Дональд Трамп поступив дуже мудро. Він доручив розслідувати цю справу. І кому він доручив? Правильно, <laughs> він доручив розслідувати це самого ж Хегсету. Так, ну це просто маразм на маразмі і маразмом погоняє. Ну окей, пройшов цей скандал, якось так трошечки все почало улягатися. Думаєте, це недолуге, це придуркувати щось зробило якісь висновки з цього випадку? Ні, друзі, ні, ви помиляєтесь. Зараз розгорівся інший скандал. Як ви думаєте, стосовно чого? Правильно, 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 цей тупий, я не знаю, як його вже назвати, так, знову погорів на тому ж самому. Він знов таки в сигналі, в чаті створив групу і там обсуждав, обговорював секретну інформацію. І в цю групу додав, як ви думаєте, кого правильно? Він додав туди жінку, він додав туди свого брата і він додав туди свого персонального юриста. Ну, звісно, ну які можуть бути секрети між рідними людьми, так? Ну як не розповісти жінці, як не розповісти своєму братові, ну і юристу заодно, може там ще й прибиральниця була, може ще й сусідка, я не знаю. Ну як можна скривати щось в тайні від близьких тобі людей?
І зараз розгорівся знову скандал стосовно цього випадку, стосовно цього сигналу. І спочатку в Білому домі сказали, що, знаєте, ми зараз намагаємося знайти іншу людину, тобто змінити Хегінса на іншу людину. І вони це намагаються зробити вже декілька днів. Ну, звісно, ну такого тупого, як цей недороба, ще спробуй знайди, так? Заміну такому ще спробуй знайди. Та це треба пошукати, довго шукати. Але Дональд Трамп, що ж ви думаєте, Дональд Трамп сказав? Буквально вчора запитали Дональда Трампа знов-таки про цей випадок. А і Дональд Трамп каже: ну і що, ну а що тут такого? Що ви взагалі причепилися до Хеггетса? Класна людина, він всім подобається, нехай собі парень працює далі. <laughs> Нормально, це просто, ну це вже, знаєте, це ну, смішно вже до такої степені, що я не знаю, тут вже плакати треба, а не сміятися. Ну і, коротше, Дональд Трамп сказав, що ми не збираємося його міняти, нехай парень працює, він всім подобається, жодних питань до нього <laughs> немає. Подумаєш, там якісь секретні дані він зливає всім наліво і направо. Ну і що тут такого? Ми ж, це ж Америка, ми тепер, у нас немає секретів не перед ким. І це, друзі, нагадую вам, це глава Пентагону, це міністр оборони Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Ну да, а ми з вами очікуємо якихось там серйозних змін, ми з вами очікуємо якихось там здравих ідей, що будуть лунати зі Сполучених Штатів Америки.